Сьогодні в автомобільній програмі Першого ділового дивіться наступні матеріали. Український автопром не виправдовує сподівань уряду. І преференції їм встановили, і нові перепони для імпорта пообіцяли. Але все одно не купують українці вітчизняних транспортних засобів. Не надто квапливими темпами розвиваються і ринки інших світових регіонів. Корейці закидають на значне зниження активності у Східній Європі. Французи також скаржаться на своїх сусідів по Є С. Світові автобренди все більше локалізуються. Приміром, Mercedes розробив власний дев'ятисхідцевий автомат. А от концерн Fiat Chrysler хоче відмовитись від подальшого розвитку напрямка гібридів та електромобілів. Про все це та інше дивіться далі у новинах «Автолайфу». Чим далі, тим все більше демонструє свою хибність політика захисту вітчизняного автопрому. Незважаючи на усі запроваджені перепони для імпорту машин в Україну, у липні виробництво автомобілів скоротилося на чверть. За попередніми даними Асоціації «Укравтопром», вітчизняні заводи у липні випустили лише п'ять тисяч автотранспортних засобів, а це на двадцять чотири відсотки менше, ніж відповідного місяця минулого року. Виробництво легкових автомобілів в липні трохи перевищило чотири тисячі шістсот одиниць, що на чверть менше сьомого місяця дві тисячі дванадцятого року. Загалом від початку року в Україні виробили двадцять три тисячі автомобілів, і це в половину менше, ніж у відповідний період минулого року. Експерти пояснюють, причини такого падіння – скорочення загального попиту на українському ринку, адже вітчизняний покупець вперто не бажає купувати продукцію місцевого автопрому. Про це свідчить і тенденція щодо зростання кількості первинних продажів вживаних автомобілів. У липні місяці таких продажів побільшало відносно червня ще на шість відсотків. За підсумками семи місяців реалізували сімдесят п'ять тисяч сто тридцять вживаних автомобілів. Звідси зростання п'ятдесят відсотків до аналогічного періоду минулого року. Водночас самі представники Укравтопрому вважають причиною падіння продажів різке зменшення експорту українських машин на російський ринок.
У нас різко впали обсяги експорту автомобілів на російський ринок. З минулого року, з першого вересня минулого року, Росія ввела е, утилізаційний збір на автомобілі, що імпортуються на територію Російської, е, Російської Федерації, і під цю категорію автомобілів потрапили всі транспортні засоби, що експортуються з України на Росію, що стосується як легкових автомобілів, так і вантажних і автобусів. Відповідно, у нас різке зменшення обсягів експорту, а експорт в нашому загальному обсягу виробництва займав десь біля п'ятдесяти відсотків.
Експорт автомобілів в Південній Кореї впав минулого місяця через перебої поставок на місцевих заводах і слабкого попиту з боку Східної Європи. За даними Міністерства торгівлі, промисловості та енергетики, обсяг експорту п'яти автовиробників країни Hyundai, Kia, джі ем Korea, Renault, Samsung та SsangYong знизився на сім цілих три десятих відсотка в порівнянні з роком раніше до двохсот двадцяти трьох з половиною тисяч одиниць в липні. За повідомленням міністерства, причинами зниження експорту стали страйки робітників і відсутність понаднормової роботи на вихідних. Також було відзначено, що зростання виробництва на закордонних заводах і невизначеність у світовій економіці також сприяли зменшенню обсягів експорту. Попит східноєвропейських країн демонструє тенденцію до безпрецедентного зниження, відзначають у міністерстві. З січня по червень експорт у Східну Європу впав на двадцять два відсотки порівняно з аналогічним періодом роком раніше до ста дев'ятнадцяти тисяч автомобілів. Це найбільше зниження для даного регіону. А ось французьким виробникам дуже несолодко цього року. Приміром, компанія Renault повідомила про падіння загальних продажів автомобілів на одну цілу дев'ять десятих відсотка в першому півріччі. Виною цьому знову-таки називають сильний спад на європейському ринку. Постачання Renault знизилися до одного мільйона трьохсот тисяч автівок. Це на тридцять тисяч легковиків менше, ніж роком раніше. Такий розвиток змусив Renault скоротити прогнози щодо постачань на внутрішньому та глобальному ринках. Компанія очікує, що у Франції її продажі впадуть на вісім відсотків у дві тисячі тринадцятому році проти п'яти відсотків, як очікувалось раніше. Але на глобальному авторинку Renault розраховує наростити продажі на два відсотки. Втім, раніше компанія чекала підйому на рівні трьох процентів.
За даними Японської асоціації автодилерів, продажі легкових автомобілів в країні Висхідного сонця за підсумками липня дві тисячі тринадцятого знизилися на п'ятнадцять цілих п'ять десятих відсотка і склали двісті п'ятдесят тисяч машин без урахування мінікарів з об'ємом двигуна до шестисот шістдесяти кубічних сантиметрів. За сім місяців поточного року японський авторинок скоротився на тринадцять цілих три десятих відсотка до одного мільйона семисот тисяч машин. За даними Джада, лідерство у липні утримує Toyota, чиї продажі склали сто двадцять дев'ять з половиною тисяч автомобілів або мінус п'ятнадцять цілих три десятих відсотка. На другому місці за обсягом продажів іде Nissan із показником тридцять п'ять тисяч шістсот автомобілів або мінус п'ятнадцять цілих сім десятих відсотка. Замикає трійку лідерів Honda, що реалізувала двадцять чотири тисячі автівок, що на сорок сім з половиною відсотків менше, ніж роком раніше. Тим часом, у зв'язку із завершенням держпрограми із субсидування купівлі екологічно чистих автомобілів, а також очікуваним збільшенням різних податків і подорожчанням страхових полісів, у Джада прогнозують падіння японського авторинку в дві тисячі тринадцятому році на близько тринадцять відсотків до показників минулого року, тобто трьох мільйонів машин. Компанія Альфа Ромео планує зосередитись на випуску задньопривідних моделей і відмовитись від передньопривідних хетчбеків. Якими б привабливими не здавались Міто та Джулієта, але таймер зворотнього відліку до їхнього відходу вже почав цокати. Як передає видання Car, італійський автовиробник підготував новий план розвитку модельного ряду. До дві тисячі п'ятнадцятого року Альфа відмовиться від передньопривідних хетчбеків і зосередить зусилля на випуску задньопривідних моделей. Зокрема, новий план передбачає випуск кількох седанів. Перший вийде орієнтовно в дві тисячі п'ятнадцятому році і стане конкурентом бі ем ве третьої серії. Другий з'явиться роком пізніше. Можливо, він отримає ім'я Альфетта і запише в свої прямі конкуренти п'яту серію баварців. Альфа Ромео також збирається змагатися з іменитими німецькими брендами на території ес ю ві. У дві тисячі сімнадцятому році італійський автовиробник виведе на ринок модель, якій належить сперечатися з бі ем ве ікс один, а роком пізніше за нею піде прямий суперник ікс три. Радує, що спортивне купе чотири сі та Родстер, який Альфа створює на пару із Мазда, жертвами нового плану не стали.
В автомобілів Mercedes-Benz з'явилась дев'ятиступенева автоматична коробка передач, розроблена компанією самостійно. Такою трансмісією обзавелося сімейство Е-клас, а саме модифікація Е триста п'ятдесят BlueTEC із заднім приводом. Раніше воно комплектувалося семисхідцевою А К П П. Версія Е триста п'ятдесят BlueTEC оснащується трилітровим шестициліндровим бензиновим двигуном, що розвиває двісті п'ятдесят дві кінські сили. Незважаючи на зміну трансмісії, динамічні характеристики залишилися колишніми. Задньопривідний седан із дев'ятиступеневим автоматом набирає сотню за ті ж шість цілих шість десятих секунди. Але з новою коробкою передач, які додали і систему старт-стоп, Е-клас став економічнішим. У змішаному циклі модель споживає п'ять цілих три десятих літра пального на сотню пробігу. Це на дві десятих літра менше, ніж раніше. У місті новинка витрачатиме шість цілих чотири десятих літра. Показники паливної економічності при їзді по трасі залишилися незмінними – чотири цілих сім десятих літра. Крім цього, в «Мерседесі» замінили коробку передач на ще одній модифікації Е-класу Е двісті двадцять Blue Efficiency. Базова шестиступенева механіка поступилася місцем семидіапазонному автомату. У результаті витрата пального скоротилася з чотирьох цілих семи десятих до чотирьох цілих чотирьох десятих літра на сотню пробігу. Також сімейство Е-клас поповнилося версією, що працює на газу. Такий варіант отримав дволітровий турбомотор, що розвиває сто п'ятдесят чотири кінські сили і двісті шістдесят дев'ять ньютонометрів обертального моменту. Сотню газовий автомобіль набирає за десять цілих чотири десятих секунди. Концерн Chrysler та Fiat не будуть фінансувати та розвивати програми з розробки автомобілів з електричними або гібридними силовими установками, поки такі технології не стануть досить популярними. Про це повідомляє Automotive News з посиланням на топ-менеджера двох компаній Боба Лі. Майже третина автомобілістів Сполучених Штатів, котрі збираються придбати нову машину впродовж найближчих двох років, планують купити автомобіль з дизельним мотором. За словами пана Лі, попит на гібриди та електромобілі перебуває на низькому рівні через високу вартість комплектів батарей, електромоторів та зарядних пристроїв, а тому в найближчі десять років не варто очікувати на збільшення популярності гібридних та електричних машин. На даний момент у двох концернів є тільки одна електрична модель – Fiat п'ятсот і, що доступна до замовлення виключно в штаті Каліфорнія. Ціна на електричний Cinquecento становить тридцять одну вісімсот доларів. Бензиновий хетчбек обійдеться майже вдвічі дешевше – в шістнадцять тисяч доларів. Незважаючи на це, всі електричні фіати до середини червня були розпродані на рік вперед. Виробники мають намір сконцентрувати свої зусилля на створенні широкої лінійки бензинових турбомоторів невеликого обсягу і дизельних агрегатів. Приміром, Chrysler скоро почне продажі в Сполучених Штатах позашляховика Grand Cherokee з трилітровим двохсотсорокаодносильним дизелем. Також цього року на американському ринку з'явиться пікап RAM півтори тисячі та фургон ProMaster з двигунами на важкому паливі. А в дві тисячі шістнадцятому році дизельний агрегат у Сполучених Штатах отримає джип Wrangler.